У мене, ну, якщо запитання, я його ставлю зразу. Чи не можна зараз знайти спосіб вигнати владу? Україну її завжди с**ли, її зраджували, і по сьогоднішній день це продовжується. Я полька по національності. Я пам'ятаю давніх своїх предків, я чистих людей, а мені за Україну обідно. Залужний – це була єдина зірка, яка світила всім. А тепер це, цей поступок Зеленського, він це тривожний сигнал. Може настати чорна біда для України, для нас всіх.
Дякую вам.
Прошу,
Та.
Дякую.
Ой, я не знаю, хто почне. Я, може, дуже коротко, може, Володимир більше. Я дуже коротко.
Якщо у вас ще є зараз, Тарас Вячеславович, завершити, завершити та запитання.
я завершую стосовно Сирського.
А, так, так.
Воїнів такої мотивації не буде. Головне, от що, що вони не будуть мати мотивації на війні, а це саме головне зараз. От. І я все-таки, може, це і не потрібно було б, але я все-таки хочу сказати. Такі вольнолюбиві українці, як це так, що по сьогоднішній день з часів ще пам'ятають твору Тарас Бульба, що ними їм мозги вкладають в Вибачайте.
Ну,
Я не знаю, що відповісти. Просто боляче і все. Ну, от те, що я казав. Вони мали демотивувати, вони умисно це робили. Вдало, невдало, можемо сперечатися, вони мали демотивувати українців, загняти в паніку. І одне з завдань, щоби тих, хто готові за мир будь-якою ціною, в тому числі відмову від території, відмову від якихось принципів тощо, щоб їх стало набагато більше п'ятдесят відсотків. Їх і так за півроку з, з весни по осінь збільшилося рівно в два рази. Це ті, хто відважились сказати про це соціологам. От їм потрібно, щоб їх стало шістдесят десь відсотків таких. І під це робляться всі ці дії, в тому числі і заміна Залужного на Сирського і все інше. Це одна з цілей, але в мене немає єдиної відповіді, що з цим робити. Я не маю на це відповіді, я не знаю.
Ну, тут най, найстрашніше, коли люди з, пере, ну, з такої роз, розпуки почнуть відвертатись від Збройних сил. Незалежно від того, хто командувач, ми повинні підтримувати наших військових. Незалежно. Це перше. І що дивно, от мене жахає, бо е, поряд з тим бюрократія е, Зеленського е, постійно трендить, що в нас в військах все є. А волонтери як, як поїдуть у війська, так приїжджають всі ледь не в сльозах, треба вести, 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 вести. Дивися звітність, е, е, дрони, там, де є дрони волонтерські, там, там і менші втрати в тих частинах. Де, де е, держава не довезла дрони, там втрати. Тобто це найважливіший момент, який, ну, він тримався саме на Залужному. Залужний був, ну, можна сказати, таким, ну, інтегруючим, інтегруючою постаттю. Він, він об'єднував всіх різного рівня людей, він, він давав віру в стійкість держави. А зараз ця віра підірвана, і не дай Бог підуть е, великі втрати і підуть, підуть е, жертви нові. Е, люди дійсно, ну, тобто ідея деморалізувати людей наскільки, щоб люди сприйняли будь-яке перемир'я, вона реалізується на наших очах саме через в такий спосіб. Це ж путінський стиль, залить кров'ю так, щоб, щоб, щоб заткнулися, похилили голови і, і змирилися з станом речей. Але ми, ми в нашій ситуації маємо на боці Путіна владу. У нас війська з народом і народ з військами відбивається одночасно від Зеленського і Путіна. На два фронти доводиться воювати.
Ну, так виходить, але що показово, от відбувається оце колення суспільства, розділяй володарюй.
Так. Так.
Що почали робити від Зеленського? Максимально. Я дивлюся просто по тих пабліках, з яких це починає розганятися. Далі воно підхоплюється. Вже підхоплюють всі. Я бачу і мої глядачі там, і читачі десь там в Телеграмі потім це дублюють.
Ну вони віруси вміють пускати.
Але так, і це запуск саме вірусів. От появляється отой якийсь там комбат тероборони, сумнівна, особисто якийсь розказує, що треба так, як Лукашенка, які там не хочуть іти служити, десь там не вилазять з машини, ще там щось, стріляти в коліна, розстрілювати колінні чашечки, тобто людину робити навіки калікою.
Це ж Черкащини, так.
Заявляє цей ідіотизм. Ну, його мали покликати військову прокуратуру, там, ну, чи куди там, і пояснити. Зроби якісь спростування і більше ніколи такого не говори. Це провокація і це прямий заклик до злочину. Що замість того?
Тарасе,
Це розганяють максимально.
перепрошую, а Дикий що говорить про Космач?
Дикий те саме.
Дикий каже, що ми зараз заведемо батальйон у село Космач. Це що? Це з, яко, з якої дурної голови тобі збрело таке?
Це настроювання, це... А хтось дуже попросив. Знаєте, я завжди ставився з повагою до Дикого, але якогось моменту він почав озвучувати виключно провладні, владні певні тези.
Ну так.
Ось це двох...
Ну, бо він чиновник, він же директор Національного антарктичного центру.
Ну так, ну, воно того варте для людини з такою біографією, з Айдаром, з усім.
Ну, і, але фронтовик, командир роти Айдару і нести такі речі.
Ну, в тому то річ, і це вартує, щоби так похоронити свій цей, ну, поки що воно заходить, але в чому вся штука?
Основне завдання, от дикий отой комбат, вони розказують дикі речі, від яких велетенська маса цивільних просто бісяться. І особливо десь в громадах, це ж все обговорюється, і появляється ненависть до військових. Дальше. Центри, оці Т Ц К, їх же ж уосіблюють з військовим, всі ж розуміють, не думають, що це там влада, це їхні провокації. Для них стають військові подібними. І люди, в яких поряд їхні діти служать там, а в них появляється ненависть до армії. З другого боку, запускається, ну знову, ну відверто, от пригадую, в Дніпрі якась людина в камуфляжі, не військовій формі, в камуфляжі, під виглядом якогось нібито військового журналіста, вона знищена військова журналістика насправді, бере опитувань.
У нас і, і цивільна знищена.
Та, і цивільна теж. А бере і опитує в людей на вулицях міста. Це не є соцопитування, там нема вибірки, там нема ніяких перевірок, кого він опитує, там навіть немає впевненості, що це не підіграні актори спеціальні. І вони говорять якусь гидоту, мерзоту про Збройні Сили України. І подають, всі сказали негативні речі про Збройні Сили України. Слухайте, і тоді появляється спогад. Якесь там опитування було отаке собі, ну, не анонімне, а просто хтось там з журналістів вийшов в Москві чи Петербурзі і розпитував бабушек і різних на вулиці, а як ви ставитесь к вооруженным силам України? І раптом виходить, що в Москві з десяти опитаних троє сказали, що вообще-то хороші ребята про Збройні Сили України. Чітко було акцентовано на цьому. А в Дніпрі українському, який Збройні Сили України захищають, десять з десяти сказали, що вони ета мрязь, ета отстой. Зрозуміло, що це провокація. Зрозуміло, що в Дніпрі може троє було негідників, які сказали щось негативне, а сім сказали позитивне. Але хтось робить цю провокацію, хтось її закидує і хтось її максимально вірусить. І вже військові дивляться і з ненавистю говорять про цивільних. І пішло, пішло по колу нагнітання. Оце називається «розділяй, володарюй». Це є провокація розколу суспільства. Вона робиться по кількох напрямках. Це є перший напрямок. Другий напрямок. Це Зеленський запустив ті, хто в Україні, і ті, хто виїхав рятуватися від війни. Ви звернули увагу, він же ж не говорить про ухилянтів. Уклоністи, він сам їх випустив на першому етапі, тільки за підписом Зеленського випускали, а потім їх випускали його чиновники, виключно його чиновники. Він говорить про жінок, дітей і пенсіонерів, що вони там негідні, що вони люди третього сорту, вони зрадники, на них гроші якісь тратять, вони якісь гроші наші туди виводять, якісь пенсії, ті допомоги, які ми даємо, і вони крадуть у нас. Слухайте, він настроює тих, хто в Україні, проти тих, хто там. Ті, хто там, дістають відповідний спалах, їм вкидують додаткові речі, меседжі, вони настроюються проти тих, хто тут. Починається нова ненависть. І зараз третє, оцей.
А згадай, коли вони внесли перший раз законопроект про мобілізацію, де будуть обмежити, обмежувати видачу документів, як тисячі побігли в консульства Тисячі людей стояли під консульствами.
О, Так. І це теж викликання оцієї недовіри до своєї держави, а оце було більше недовіра до своєї держави. А зараз він коле населення, він коле військових і цивільних, він коле тих, хто тут в Україні, і тих, хто там за кордоном. Куди вертатися людині, яка з Бахмута? Я знаю людину, яка з дітьми виїхала з Бахмута, їй нема куди вертатися. І не кожному в Херсон з дітьми варто вертатися, може добре, що вони там. Але він робить це умисно для того, щоб розколоти. І зараз третє. Буде нав'язуватися українцям логіка, що не так нам и нужны эти возврат этих земель. Вот эта вся Запорожская, Херсонская область, а Донецкая и Луганская это вообще и про Крым нужно забыть. Зачем оно нам нужно? Там не такие люди, там они все плохие. Оце буде нав'язуватися зараз суспільству для того, щоб виправдати відмову від цих територій. От для того роблять оті Сіскадовські і вся інша гидота.
Тому вони не реагують на ці вибори. Вони, вони фактично віддають, не, не, не реагуванням, віддають Росії ці території.
Вони віддають, так, вони віддають, але це додатково, я знову в контексті навіть не тільки російських виборів, бо це те, що Володимир сказав, це дуже важливо. Це вони, це є зайвий доказ того, що вони не хочуть цих земель повертати, вони вже їх списали Росії, вони їх вже віддали, вони про них вже домовилися. Але вони паралельно з тим створюють нову зону розколу, тому що велетенська кількість людей, які з тих регіонів зуміли вирватися, хтось з Маріуполя вирвався, пригадуєте, як через Запоріжжя вони їхали, це жахливі ці картини, хтось з Херсонської області повиривався, багато людей, які звідти походженням, їм розказують, а ви взагалі-то люди третього сорту, ви сіскадовські, ви з Мелітополя, ви третій сорт, ви нам не потрібні. І яке буде ставлення в цих людей? От я колись в метро їхав, підходить там родина, ми розговорилися, вони з Мелітополя встигли вирватися, чи якось вийшло так, що вони в той момент не були вдома, вони тут, в Києві, не можуть додому вернутися. Прекрасно, неймовірні люди, чудова українська мова, все інше. І цим людям говорять, а ви другий сорт, ми ваші території і не хочемо звільняти, тому що там погані люди. І от зараз я очікую, що в березні місяці почнеться розкрутка кампанії «Люди на юге и востоке – це люди второго сорта», і от ця велетенська маса людей, а їх більше, мабуть, сьогодні на вільних українських територіях, ніж там, на окупованих, дуже багато повиїжджати зуміли якимось чином різним. Їм всім буде в це в обличчя, що ви другого сорту. А військові, які з тих регіонів, які служать, ще в АТО служили і зараз служать, їм це теж плювок в обличчя. Три розколи українців за короткий термін. Перепрошую, що це?
Тараса, навіть, навіть згадай е, П Д Ф О, е, яке військове е, відібрало.
О,
На е, оцих територіях, близьких до лінії розмежування, до лінії фронту, і так немає економіки. Там тільки з військових П Д Ф О місцеві влади щось можуть там затягнути.
та, це знищити повністю.
Натомість релокалізовані підприємства у Львів чи Тернопіль чи Луцьк, там, там більш-менш, ну, економіка стоїть. І, і якщо ти звідти забираєш, там не так боляче відібрати це П Д Ф О.
Хоча теж боляче.
А, а, та, боляче, але, але в кінцевому результаті найзлиденнішими опиняються якраз ті фронтові території. От, от що.
І оце колення, третій розкол, який вони хочуть зробити в суспільстві. Ну, ми просто побачили оцей результат, ну, це страшно виглядало все те, що відбувалося в Космачі. І от та реакція на Космач, яка пішла зараз через Дикого, а Дикий, ще раз кажу, він не буде говорити того, що його не попросять з влади. Ну, це ознака того, що вони хочуть, щоб українці один одному в горло вчепилися, щоб була загальна ненависть.
Ну, бійки в Одеській області, хто, подивіться, там, там просто такий махач, масова бійка.
Оу. Так, так.
Ну, і, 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 і це може стати взагалі такою, ну, щоденною картиною на, в наших містах в найближчі місяці.
Ну, а що ще треба більше для того, щоб взагалі поколоти Україну, якісь почати створювати Космацьку Народну Республіку, Закарпатську Народну Республіку, яка на обласній раді ухвалить рішення відмовитися від мобілізації, заборонити мобілізацію.
Так, Тарасе, до речі, ще один сюжет з Франківщини. Поліцейські затримують на е, номерах е, іноземних е, одного е, ну, кримінального типа, відверто кримінального типа, затримують поліцейські.
Угу.
Юрба кидається і відбиває цього кримінальника в поліцейських.
Mm.
Це сюжет із Франківщини.
Ну, це фактично руйнування основ державності. Це оте, що ми називаємо, те, що Володимира називає ліквідаційна комісія, я називаю демонтаж України.